А чисто там же, понятно, там п'явки водяться.
Це вже в цьому ро- оце чиста вода, коли п'явки, так.
Да.
Тагамлик річка, так?
М?
Тагамлик.
Да, ото як заходити е, ліворуч, ото вона е, річка, ота, Тагамлик. То е, на мостику стоїш і дивишся, отой е, е, краєвид відкривається.
А над чим зараз ви працюєте? Чим ваша голова і руки зайняті?
Ну, оце ж, е, он, бачите, е, оце ж е, е, церква е, сама е, с- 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 світло життя.
Оце для цієї церкви. Так, оце біблійський сюжет, що, що він, е, що він е, показує?
М? Ну, е, Бог же сотворив е, по е, е, Євангелії, по Біблії, понімаєш, це ж він е, е, за сім днів е, зробив е, е, землю і все те, що на землі е, ці є там.
Так. Так.
От. І, і отож дві тисячі е, з гаком е, е, Сина Божого пустив сюди, щоб він нас від гріха спас, понімаєш, це, а е, не знаю, чого Бог не може дьявола побороти. <laughs> Ну, то таке.